сімнадцяте травня. Про події понеділка та вихідних у цьому випуску у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Проща на Ясну Гору. Цієї неділі відбулась піша хода до Гошівського монастиря, який був заснований тисяча п'ятсот дев'ятого року. Слава про монастир розійшлася через чудотворну ікону Божої Матері, образ зцілював людей. Дізнавшись про це, велика кількість прочан йшла до Гошова з надією одужати. Зараз у храмі монастиря перебуває копія чудотворної ікони, якій близько двохсот років. Досі вона робить дива. Відбувала прощу до Ясної Гори і Світлана Кренців.
Проща до села Гошева розпочалась із молебня, який відправили у церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Разом з іконою Божої Матері стрияни та гості нашого міста вирушили до Ясної Гори через міста Моршин та Болехів. Дорогою прочани молилися на вервиці та співали церковні пісні. І хоча всі тридцять два кілометри йшов дощ, охочих взяти участь у пішій ході не зменшилась. Незважаючи на мокрі ноги, натерті мозолі та втому, до храму Преображення Господнього процесія прибула вчасно. На горі відбулась архієрейська літургія, під час якої люди сповідались та причащались. Цьогорічна проща до Гошева за рахунком була вісімнадцята. Перша така відбулась у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Її організаторами стали Стрийська єпархія та молодіжна організація «Українська молодь Христові». Завдяки чудотворній іконі Божої Матері, яка розміщена у храмі, монастир став одним з найбільших паломницьких центрів. У дві тисячі дев'ятому році було вдруге короновано ікону вже папою римським Бенедиктом шістнадцятим. Саме тоді апостольська столиця надала Гошівському монастиреві декрет про оголошення його великою базилікою і прилучила до великих марійських відпустових місць католицької церкви у всьому світі. Світлана Кренців, Роман Купранець, Стрийські новини.
День матері відсвяткували у селі Нежухові. В місцевому будинку культури зібралось багато людей. Місцевий хор розпочав свято молитвою до Матері Божої «Під твою милість». Організатори заходу нагородили найстаріших матерів села квітами та подарунками. Згадали усіх жінок, яким уже виповнилось вісімдесят років. Щоправда, прийти на своє свято багато з них уже не мали змоги. Присутнім у залі зі сцени розповіли вірші про матерів, співали пісень та бажали міцного здоров'я. Україна – наша мати, а ми її діти. Конференція з такою назвою відбулась цими вихідними у п'ятій школі. Присвятили зустріч презентації молодіжної фундації «Первоцвіт». Студенти Стрийського коледжу, випускники п'ятої школи та представники благодійного фонду «До світла» знайшли спільні інтереси і вирішили, що разом легше творити добрі справи. Як розпочали свою співпрацю добровольці, знає Уляна Шуцман.
Розпочала свою роботу новоутворена фундація з символічного саджання туй. За давнім повір'ям, коли народжувався в сім'ї хлопчик, біля хати садили дуб, щоб дитина здоровою була, а коли дівчинка – калину, щоб вродливою. На подвір'ї школи представники фундації посадили вічнозелені туї, щоб робота їхня приносила плоди не періодично, а весь час. Студентки коледжу відкрили конференцію знову ж таки за українською традицією піснею і відразу перейшли до справи.
Ми чітко зрозуміли, чим ми можемо займатися, до чого у нас лежить душа, що вміємо робити. Роботу фундації розіб'ємо на п'ять відділів.
Відділ інформації та консультації щодо освіти та зайнятості, відділ національно-патріотичного, духовного та фізичного розвитку, відділ розвитку та підтримки молодих талантів і, нарешті, останній відділ соціально-психологічної допомоги та адаптації молоді в житті. Але основне завдання фундації – виплекати у молодого покоління не лише любов до рідної землі, а й вміння і бажання розвивати її.
І відкривати груди, відкривати плечі, йти вперед і казати, що ми є найкращі, і добиватися всього в себе на рідній землі. Мені здається, що ми варті кращого.
Треба якось більше вливатись в нашу державу, е, користува-, слухати наші пісні, відповідно нашу музику, е, носити наш одяг, український одяг. Це ж зараз дуже популярно. От я наскільки бачу, зараз йдеш по місту, знаєте, вишиванці, наприклад, чи ще, то є такі насмішки зі сторони інших, та вишиванці, значить якийсь виступ має бути. Чому зразу виступ? Давайте будемо відповідати, ми ж українська нація.
Давайте будемо такими, на перший погляд, ніби якимись неординарними, але згодом це виявиться цілком корисно.
А на завершення директорка п'ятої школи побажала фундації, щоб її діяльність була не лише на папері, а й на ділі, і нехай добрі справи тільки примножуються.
Зробіть одне добре діло навколо себе, і вам буде приємно. І повірте мені, ваші добрі справи бумерангом будуть повертатися до вас. І ви потім будете думати, чому мені так везе, чому я такий щасливий. А напевно тому, що я йдучи по цій землі, не розкидав зло, недобре, а дарував своє серце, дарував тепло свого серця, робив добрі справи.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І до інших подій. Веселий гном додому. Так вигукували у Львові у знак протесту проти візиту президента Росії Дмитрія Медведєва. Біля стін Львівської О Д А Всеукраїнське об'єднання «Свобода» провело акцію невдоволення цією подією. Люди скандують: «Медведєв на Україну зуби не скаль, ні реваншу українофобів, Янукович – маріонетка кремлівських карликів». У акції взяли участь понад сорок активістів «Свободи». Як наголосив депутат Львівської міської ради від фракції «Свобода» Андрій Хомицький, попри заборону Київського окружного адмінсуду зустрічати президента Росії Дмитрія Медведєва у Києві акціями протесту, в інших регіонах країни такі заходи все ж проходять.
На зустріч людям дев'ятнадцятого квітня з п'ятнадцятої до сімнадцятої години у приміщенні податкової інспекції у Стрийському районі у громадській приймальні відбудеться зустріч із заступником голови Д П А у Львівській області Надією Римарською. Попередньо записатися на прийом можна у відділі масово-роз'яснювальної роботи та звернень громадян за телефоном п'ять п'ятдесят шість шістдесят сім. Цього ж дня у приміщенні податкової відбудеться семінар з головними бухгалтерами підприємств усіх форм власності, а двадцятого травня бухгалтерами неприбуткових установ з питань роз'яснення податкового законодавства. Таким побачили цей день наші журналісти. Я прощаюся з вами до завтра. Ще раз переглянути новини можна на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить. До побачення.
Людині завжди важко дається те, що їй необхідно. На часі маємо необхідність свіжого спортивного огляду. З вами Ігор Тимків. Вітаю. Сімферопольська Таврія вперше у своїй історії завоювала Кубок України. Львів'янин Юрій Федечко – чемпіон Європи. Росію та Іспанію звинувачено у спробі підкупу арбітрів на чемпіонат світу дві тисячі десятого року. Львів'янин – чемпіон Європи сучасного п'ятиборства. На відкритому чемпіонаті Європи сучасного п'ятиборства серед юнаків категорії А у болгарській Варні збірна України стала чемпіоном Європи у командних змаганнях серед юнаків. У складі збірної виступали киянин Денис Павлюк, дніпропетровець Владислав Міщенко та студент першого курсу Львівського училища фізичної культури Юрій Федечко. Дівоча збірна України виступила не так успішно, як хлопці, і посіла дев'яте місце у командній першості. Перемога ж дісталась британкам. В овертаймі і в меншості Таврія вперше виграла Кубок України. У фінальному матчі на харківській арені «Металіст» підопічні Сергія Пучкова в овертаймі взяли гору над донецьким «Металургом». Фінал вийшов по-справжньому бойовим і багатим на атакуючі дії. Вже на другій хвилині кримчани відкрили рахунок, відзначився Фещук. За п'ять хвилин до перерви Таврія забила другий гол. Арбітр призначив пенальті за сумнівний фол Димитрова проти Ковпака і потерпілий чітко виконав вирок. Другий тайм розпочався атаками «Металурга» і вже на п'ятдесят першій хвилині Мхітарян відродив інтригу у матчі. Досягши успіху, донеччани лише посилили натиск і за шістнадцять хвилин до кінця основного часу зрівняли рахунок зусиллями Маріо Сержіо. На шостій хвилині першого овертайму Лакі Дахор відгукнувся на навіс Коренєва і переправив м'яч у кут воріт Дишленковича. У підсумку три два Кубок України вперше в своїй історії відправили до Сімферополя, а Таврія завоювала право виступати в Лізі Європи. Прокоф'єва і Прищепа виграли золото Кубка світу із дзюдо. У фінальних поєдинках Кубка світу з дзюдо, що завершився у Каїрі, українці виграли ще сім нагород. Переможницями змагань стала Марина Прищепа сімдесят вісім кілограмів та Марина Прокоф'єва більше сімдесяти восьми кілограмів. Срібло у вазі до ста кілограмів здобув В'ячеслав Денисов. Бронзові медалі в активі Наталії Смаль сімдесят кілограмів, Анастасії Матросової сімдесят вісім кілограмів, Ірини Кінзерської та Світлани Ярьомки, обидві більше сімдесяти восьми кілограмів.
Газаєв та Луческу посіли третє місце у рейтингу найкращих тренерів двадцять першого століття. Наставники київського «Динамо» Валерій Газаєв та донецького «Шахтаря» Мірча Луческу поділили третє місце в рейтингу найуспішніших тренерів двадцять першого століття, оприлюдненим виданням «Тутто Спорт». У своїй кар'єрі Газаєв та Луческу завоювали по одинадцять трофеїв. Всі свої трофеї тренер киян виграв із московським ЦСКА, а Мірча Луческу здобував тріумфальні перемоги з донецьким «Шахтарем», турецьким «Галатасараєм» та «Бешикташем». На другому місці рейтингу опинився наставник Манчестер Юнайтед сер Алекс Фергюсон. Найуспішнішим тренером сучасності визнано наставника Інтера Жозе Мауріньо. Росію та Іспанію звинувачено у спробі підкупу арбітрів на чемпіонат світу дві тисячі десятого року. У європейському футболі може розгорітися скандал у зв'язку з заявою голови Англійської футбольної асоціації лорда Трісмана, що звинуватив Росію та Іспанію у спробі підкупу арбітрів на чемпіонат світу дві тисячі десятого року з метою прибрати Англію з боротьби за право проведення чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року. Скандальні заяви лорда Трісмана представлені на суд громадськості британським таблоїдом The Mail of Sunday і практично неминуче ставлять під удар представлену всього два дні тому Девідом Бекхемом заявку Англії. шістдесятишестирічний Трісман припускає, що Іспанія може відкликати свою заявку на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року, якщо Росія допоможе їй з підкупом арбітрів на Мундіалі дві тисячі десятого в Південній Африці. Коментарів від представників Іспанії і Росії поки не надходило. Наразі це вся інформація. В студії працював Ігор Тимків. У кожного з нас своя гра і фінальний свисток. Але це ще далеко не закінчення матчу. Хай щастить.
У вівторок знову дощитиме, опади триватимуть протягом дня, так прогнозують синоптики. Температурний максимум становитиме чотирнадцять градусів тепла. Вітер дутиме північно-східного напрямку зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот двадцять чотири міліметри ртутного стовпчика.